Розповсюджений механізм уникання контакту – інтроекція. Здорове зростання особистості забезпечується здатністю відмежувати кордони між собою та іншою людиною. Так от, у людини, яка нахваталася багато інтроектів, вона здатна усвідомити. Розуміння того, хто вона є, майже відсутнє. От її я, воно таке, знаєте, нецілісне, воно то начебто розпадається. Стається оцей розпад особистості. Коли я не я, а я – це усі оті вірування і знання про себе, ну, псевдо оці знання, які я присвоїла собі за час свого існування. Тобто від народження, да, і до моменту, от поки я зараз живу. Від нашого власного я не залишилося вже, ну, або майже нічого, або залишилося так мало, що наш особистий внутрішній простір, він заповнений неперевареними установками про себе від зовнішнього середовища. Коли людина заковтує, знаєте, так, цілковито думки або принципи інших людей без самостійного пережовування та засвоювання, без особистого опрацювання цих думок, цих принципів, цих тверджень тих чи інших людей. Да? Якщо провести цю паралель із їжею, це люди, які це ковтають на ходу, не пережовуючи, щось проковтаючи на ходу і навіть не усвідомивши, а що людина з'їла. Отакий контакт можна зрозуміти по людині, як вона